Добрий день! Розглянемо тему властивості множення натуральних чисел. Переставна властивість. Від перестановки множників добуток не змінюється. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Наприклад, 5 помножити на 13 дорівнює 13 помножити на 5. В обидвох випадках результат буде 65. Частіше за всього переставну властивість множення використовують при множенні багатоцифрових чисел. 37 помножити на 4752 у стовпчик помножити буде легше 4752 на 37. І результат буде 175 824. Сполучна властивість. Щоб добуток двох чисел А та Б помножити на третє число С, можна перше число А помножити на добуток другого та третього чисел, тобто Б і С. Наприклад, 17 помножити на 20 помножити на 5. Ми можемо 17 помножити на добуток 20 і 5. 20 помножити на 5 це буде 100, а 17 помножити на 100 – 1700. Таким чином, множення виконувати набагато легше та швидше. 7 помножити на А і помножити на 5. Помножимо спочатку числа 7 на 5, потім помножимо на 7 помножити на 5 буде 35 помножити на А. Між числовим та буквенним множником знак множення можна не ставити. Тобто запишемо 35а. Переставна і сполучна властивості множення дають можливість групувати множники на власний розсуд, а отже обчислювати усно та спрощувати вирази. Номер 1 обчисліть у зручний спосіб. 4 помножити на 13 помножити на 25. Згрупуємо множники таким чином, щоб спочатку було кругле число. 4 помножити на 25 це буде 100. І 100 помножимо на 13 буде 1300. 125 помножити на 17 помножити на 8. Групуємо 125 та 8. Результат буде 1000. І 1000 помножити на 17 буде 17 тисяч. Тобто обчислення виконали усно, без стовпчиків. А значить, це швидше і легше.
Номер 2. Спростимо вираз. 12 помножити на 3а. Можемо помножити спочатку числа, потім помножити на а. 12 помножити на 3 – це буде 36, і помножимо на а. А це можна записати як 36а. 8х помножити на 7. Можемо помножити спочатку числа, потім помножити на х. 8 помножити на 7 буде 56, множимо на х. Можемо записати 56х. Множення на розрядну одиницю. Щоб помножити натуральне число на розрядну одиницю 10, 100, 1000 і так далі, досить до цього числа праворуч дописати стільки нулів, скільки їх має розрядна одиниця. Наприклад, 524 помножити на 10. Розрядна одиниця 10 має 1 0. То ми до 524 дописуємо 1 0, отримаємо 5240. 7251 помножити на 100. Розрядна одиниця 100 має 2 нулі. Тобто до числа 7251 потрібно дописати 2 нулі. Отримаємо 725 100. Розподільна властивість відносно додавання. Щоб помножити суму на число, можна кожен доданок помножити на це число і знайдені добутки додати. Наприклад, 6 додати 15 помножити на 10. Ми можемо 6 помножити на 10, потім 15 помножити на 10 і добутки ці додати. 6 на 10 – 60, 15 на 10 – 150 та 60 додати 150 буде 210. Розподільна властивість відносно віднімання. Щоб помножити різницю на число, можна зменшуваний від'ємник помножити на це число і знайдені добутки відняти. Наприклад, 17 відняти 3 і помножити на 10. Ми можемо 17 помножити на 10, потім 3 помножити на 10 і отримані добутки відняти. 17 на 10 – це буде 170, 3 помножити на 10 – 30. 170 відняти 30 – 140. Що значить винести спільний множник за дужки? Якщо в кількох доданках є спільний множник, то його можна записати за дужками, винести за дужки, використовуючи розподільну властивість множення. Наприклад, А помножити на С додати Б помножити на С. Спільний множник є С. Якщо його винести за дужки, то в дужках залишиться А додати Б.
Або А помножити на С відняти Б помножити на С. Знову бачимо спільне С. Ми можемо його винести за дужки, тоді в дужках залишиться А мінус Б. Розглянемо такі приклади. 405 помножити на 82, додати 405 помножити на 18. Бачимо, що спільний множник є 405. Винесемо його за дужки, що залишиться. От ми забрали 405, залишається 82 додати 18. В дужках обчислюємо, отримаємо 100. 405 помножити на 100 буде 40 500. 7а додати 8а. Спільний множник є а. Винесемо його за дужки. Що залишиться в дужках? Це без а, да? 7 додати 8. 7 додати 8 це буде 15 помножити на а, а можна записати 15а. 27c мінус 12c. Спільний множник є c. Виносимо його за дужки. В дужках залишається, що 27 мінус 12. 27 мінус 12 це буде 15 і множимо на це. Можемо записати як 15c. Розглянемо таке завдання, як розкрити дужки. Використовуючи розподільну властивість множення для виразів c помножити на суму а та b і c помножити на різницю а та b, можна одержати вираз, який не містить дужок. Наприклад, 2 помножити на суму х та 7. Ми можемо помножити 2 на х, а потім 2 на 7 і ці вирази, і ці добутки додати. 2 помножити на х плюс 2 помножити на 7. 2 помножити на 7 ми можемо обчислити, це буде 14, а 2 помножити на х ми можемо записати як 2х. Отримаємо 2х плюс 14. 7 помножити на різницю 5 та а. Ми 7 можемо помножити на 5, помножити на а і отримані добутки відняти. 7 помножити на 5, це буде 35. 7 помножити на а буде 7а. 35 мінус 7а.
2 помножити на суму 33 та 15. Помножимо 2 на 33, а потім 2 помножимо на 15. І отримані добутки додамо. 2 помножити на 33 це буде 66, 2 помножити на 15 це буде 30. 66 30 дорівнює 96. Дякую за увагу. До зустрічі!